Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 12 та 13 грудня 2024 року. Сьогодні 12 грудня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Можна сіяти насіння всіх вершків, висаджувати саджанці будь-яких рослин, пересаджувати кімнатні квіти, нарізати живці та укорінювати їх. І можна працювати з розсадою, пікіровку проводити, перевалку, пересадку. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах попереду повня, але нарізання живців рівно стільки, скільки потрібно – це виключення з правила. Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 12 грудня – сприятливий день для збирання врожаїв на тривале зберігання, для різних заготівель та для квашення капусти. Завтра, 13 грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець до 19 години 22 хвилини вечора. Але спалений шлях місяця починається вже з 11 години 2 хвилин ранку, а місяць без курсу з 14:41 до 19:22 хвилини. Тому всі справи необхідно завершити до 11 години ранку. Нагадаємо про справи тільця. Можна сіяти насіння всіх вершків, висаджувати саджанці будь-яких рослин, пересаджувати кімнатні квіти, нарізати живці та укорінювати їх, працювати з розсадою. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізання живців – це тільки виключення з правила. Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами тільки до 13 години дня. Будь ласка, ще раз роблю акцент. Поливаємо та підживлюємо будь-якими добривами всі рослини, які необхідно полити та підживити, будь ласка, до 13 години дня. Наступний знак – знак стихії повітря, тому треба бути дуже обережними. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 13 грудня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель і для квашення капусти. Але, знову ж таки, увага, будьте уважні, квасимо капусту тільки до 14 години 30 хвилин, а потім вже все. Важливо для здоров'я на 12 та 13 грудня 2024 року. Це телець. Не можна в цей період пити свіже молоко, вершкове масло не їмо, соління будь-які домашні теж не йдуть в цей час для нашого харчування.
Вони не підуть на користь. На користь не підуть борошняні вироби, солодощі, кава та алкоголь. Що ж можна смачного приготувати та корисного? Давайте ми розберемося з цим питанням. Що ж, харчування для здоров'я використовуємо для приготування такі продукти: рибу, морепродукти, печінку тріски, вівсянку, молочно-кислі продукти, молочно-кислі можна, моркву, картоплю, буряк, всі види капуст дуже добре використовувати для приготування смаколиків. Використовуйте цитрусові, салат, айву, обліпиху, журавлину, дуже-дуже корисні в цей час. І п'ємо чаї з ромашкою, шипшиною, м'ятою, лимоном та шавлією. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Що ж, тепла та затишку залишається вам побажати і сказати, що ми зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!